Старшокласник Кирило проходить крізь металодетектор. Тепер це звична процедура у Прилуцькому ліцеї номер шість.
Я постійно проходжу через цей металодетектор. Встановлення металодетектору була дуже хороша ідея, тепер ми відчуваємо себе в безпеці.
Арковий металодетектор у ліцеї встановили співробітники Національної поліції України. Новітнє обладнання надала Литовська Республіка через механізм цивільного захисту Європейського Союзу. І ось уже вісім місяців арка безпеки стоїть на варті спокою школярів. За роботою пристрою стежить інспекторка сектору служби освітньої безпеки Альона Андріященко.
Арочний металодетектор реагує на металеві предмети. Він встановлений в холі ліцею, одразу за вхідними дверима, приблизно на відстані трьох з половиною метрів, і встановлений так, що забезпечує ефективне проходження дітей і унеможливлює їх запізнення на уроки. Метою встановлення металодетектора є підвищення рівня освітньої безпеки та запобігання потрапляння предметів та речей, які можуть бути небезпечні для учасників освітнього процесу, та потрапляння предметів та речей, обіг який обмежений чи заборонений та становить загрозу життю чи здоров'ю учасників освітнього процесу.
Ліцей номер шість на сьогодні єдиний у місті освітній заклад, котрий має подібну установку. Пристрій реагує на металеві предмети, а отже допомагає вчасно виявити небезпечні речі і попередити можливі інциденти. Таке нововведення є значущим як для учнів, так і для вчителів.
Ми живемо зараз у непростий час, і зрозуміло, що безпека усіх учасників освітнього процесу – це перш за все. Такий проект, як встановлення металорамки, є нам допоміжним і сприяє тому, щоб пропускний режим був безпечнішим. Зрозуміло, що реакція учнів на цю металорамку була такою незвичною, і саме нововведення було незвичним, але зараз воно у нас вже знаходиться не один місяць, всі звикли, і дійсно цей проект допомагає безпеці учасників освітнього процесу.
Металодетектор працює за принципом короткочасного імпульсного сигналу. Як запевняють у ліцеї, пристрій фіксує наявність металу без будь-якого впливу на людину.
Була пересторога дійсно батьків в першу чергу, що цей металодетектор може бути шкідливим, але є у нас відповідні документи, є відповідний сертифікат, Санепідемстанції про те, що він абсолютно безпечний для здоров'я дитини, ну і дорослих в тому числі.
Щодо можливих відключень електроенергії, це не проблема, адже пристрій оснащений акумулятором і може тривалий час працювати на автономному живленні. Як додає поліцейська, за весь час роботи аркового металодетектора жодних небезпечних предметів у ліцеї виявлено не було. Подібні заходи із підвищення безпеки планують впроваджувати і в інших навчальних закладах міста.